Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про п'ятий закон із книги сорок вісім законів влади. Чимало залежить від репутації, бережіть її ціною життя. Репутація – фундамент будь-якої влади, вона дає змогу тримати інших у страху та здобувати перемоги. Однак, якщо вона буде підірвана, ви стаєте легкою мішенню для атак з усіх боків. Тому ваша репутація повинна бути бездоганною. Завжди будьте готові до можливих нападів і заздалегідь розробляйте стратегію захисту. Одночасно навчайтеся викривати слабкі місця у репутації ваших опонентів, використовуйте це на власну користь, дозволяючи громадській думці завершити справу за вас. П'ятий закон говорить, репутація – це ваша броня. Вона визначає, як вас бачать і сприймають інші. Якщо ваша репутація чиста і сильна, люди більше довірятимуть вам, шануватимуть і будуть менш сумніватись у ваших діях. Якщо ваша репутація зазнає удару, ви ризикуєте втратити не лише підтримку, але й вплив і владу. У світі, де думка інших має велике значення, репутація часто вирішує долю людей. Зіпсована репутація може стати кінцем вашої кар'єри або навіть життя у суспільному контексті. Як захищати свою репутацію? Найперше, стежте за своїми вчинками і словами. Будь-яка необережність може бути використана проти вас, тому варто бути максимально обережним у публічних ситуаціях. Приклад з історії. Давайте згадаємо французького міністра Ніколя Фуке, якого ми згадували раніше. Він побудував собі величезний палац і влаштував розкішний бал, що, на його думку, мало зміцнити його позицію при дворі. Але його екстравагантність, навпаки, затьмарила самого короля, і хоча Фуке мав репутацію талановитого міністра, цей єдиний крок завдав його репутації нищівного удару. Король побачив у ньому загрозу, що призвело до арешту і довічного ув'язнення Фуке. Отже, ключ до успіху – завжди підтримуйте свою репутацію на високому рівні, не допускайте дій, які можуть скомпрометувати вас, і завжди будьте насторожі тих, хто намагається очорнити вас. Наклепи можуть руйнувати швидко, тому діяти потрібно ще швидше. Що робити, щоб захистити свою репутацію? Перше. Бережіть її як скарб. Нехай ваші дії та слова завжди будуть виваженими і обережними. Друге. Швидко реагуйте на загрози. Якщо з'являються чутки або нападки на вашу репутацію, зруйнуйте їх негайно. Третє. Не залишайте можливості ворогам атакувати. Завжди думайте на крок вперед і будьте готові захистити себе від тих, хто може заздрити або бажати вам зла. Тож, як ви захищаєте свою репутацію у сучасному світі? Напишіть про це в коментарях. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові закони влади. А ще поділіться відео з друзями, разом набагато легше дізнаватись всі секрети успіху.